Я з Нацгвардії з 26 лютого минулого року. Буквально закінчив радіофізичний факультет. Ми були біля Izum, за Izum. Ось потім ми за короткий срок поїхали на Явірське, це Балаклійський напрямок. Тримали там оборону зі своїми побратимами з батальйону. У нас були рядом розташовані спостережні пункти. Ми виявили, що ось там, де їх не було, вони вирішили пройти. От. Ми це викрили і спробу, і успішно їх відбили. Тобто вони навіть не змогли до нас дійти. Йшли восени контрнаступом. Та група, в котрій я приймав участь, ми йшли майже по трасі. Вдалося нам знайти в підвалах групу ЛНРівців. Дуже налякані, дуже п'яні. Передали органам опіки. Почалась Kreminna. Один батальйон туди поїхав, це якраз той, з якого я починав. От, приєднався перший раз до Кремінної, відбули там певний термін, повернувся назад до свого батальйону і хоп, знову поїхав в Кремінну. От. Там трошки змінилася ситуація, стало трошки гарячіше. Це були псковський десант. Ближче до обіду почали штурмувати, всі в білих маскхалатах. Зараз не пам'ятаю, був сніг, не було. От. Ну, було їх видно. От. Відбили, вони якось втекли, не всі. На початку вони ходили великими групами, десь до взводу. Я так розумію, що у них є якийсь там условний лідер, яких їх гоне з-під палки. В основному дуже багато вони ходять з ПКМами. 4 кулеметника, снайпер, автоматники, 4 кулеметника залишили свої кулемети благополучно. Но вони, коли ми їх у них із рук доставали, вони особо не сопротивлялись.
Ага, все, я понял.
Їм потрібно працювати БТРом, але у них немає такого вільного пространства. От. Вони використовують танк, вони рубають дерева танковими пострілами. От. І потім намагаються використовувати БТР. У нас не так багато, да, можливостей їм відповісти, але ми знаходимо якісь унікальні шанси. У них багато китайських дронів, але у нас багато спеціалістів. Тобто у нас дуже круті аеророзвідники, дуже круті Оператори дронів камікадзе. Дуже круті хлопці, які скидують подарунки. Вони увесь день там намагалися проделати дорогу танкам, щоб проїхала їхня машина. Але машина поки під'їжджала, її наші побратими виявили, навели міномети і хлоп, нема машини. Поранення отримав під час спроби ворога штурмувати позиції. Ми розбили їх танк, і вони трошки, ну так, обідалися, мабуть. К вечору спробували напасти. У нас був такий мощний отряд ельфів. От, у нас була майже у кожного оптика спеціалізована, тому помітили орків, почали по ним працювати. Було їх трохи більше, ніж ми очікували. Почав працювати по ним з РПГ. Мене поранив стрілковим надпліччя, пробила руку, застрягла в ребрі і в лопатці третя. Насамперед, у лісі дуже малий кут, де ти щось можеш побачити. Перше, друге дерево і сліпа зона. Порівняно з Балаклією, де лісостеп, от, де ти бачиш, що ось є поле, якщо ти справно несеш службу, то ворога ти не підпустиш. Щодо інтенсивності, звичайно, ну, місяць Балаклії – це десь, ну, півтори суток Кремінної. Вони не дуже часто міняють свої звички, дуже зневажливо оцінюють наш стан. На цьому ми граємо, на цьому ми їх і перемагаємо.